Мої вітання усім добрим людям. А хто займається вирощуванням квітів, рослин, це вже добрі люди, тому що вони приносять користь і для світу, і для себе. А більшість підписників моїх мають і кішок, і собак, інколи навіть мені показують їх. Значить, ви ще більше добра людина. Тому щоб мати кішок і собак, треба трошки зусиль прикласти, треба і їсти дати, і прибрати. Тож, дякую усім, що ви завітали, добрі люди, на мій канал. Сьогодні 14 листопада. День такий, що, як кажуть, навіть не хочеться виходити з хати. Дощик падав, похмуро. Але вчора я просачкувала, вчора я не була тут, а сьогодні вирішила приїхати. І чим я буду займатися? Я вирішила позбирати всі помідори, які ще в мене в теплиці залишились, тому що в теплиці зараз тільки 6 градусів тепла. І хочу помити теплицю, тим більше, що, чуєте, дощик почав знову моросити. І ще маю деякі квіти, які я повинна посадити, бо мої підписники мені прислали. Прислали мені герань, бо я хотіла. Також я ще маю інші квіти. Тож, можливо, потім дощику не буде, я буду квіти висаджувати. А зараз буду працювати трошки в теплиці. Ось подивіться, такі ще в мене помідорчики є. Взяла я кульочок, там вже трошки зірвала і зараз ще буду решту рвати помідорів. Хочеться вже привести теплицю в порядок. І тому хочу зірвати помідори. У мене ще є помідори вдома, які я скоріше зірвала, ще перці я показувала вчора у відео. Бачите, ще тут помідорчики є. І тут, і там. Багато вже немає, бо я вже обірвала. Ось так ще я нарвала помідорчики, може з 3 кілограми. І вони вже будуть помалу дозрівати в мене на кухні, в теплі. Оце все зараз зірву я, винесу і буду продовжувати. Помідори я зірвала. Це зараз все повиношу. Це піде в гараж мені.
І хочу вам показати, бачите, дерево є дерево, ми підливаємо помідори, і воно все рівно, бачите, деяке ось обломалося. Але я спеціально брала такі великі ці дерев'яні упори, щоб можна було трошки ось тут оновити. І ще довгий час вони будуть у мене тут працювати в теплиці. Вони вже в мене є третій рік. Так. 21, 22 і 23. В 21-му я купила теплицю, і вони в мене вже 3 роки служать. Тут вони в мене оброблені. Деякі добрі, а деякий оцей зламався. Не знаю, що робити з моїм огірком. <laughs> Один залишився, так гарно цвіте. Дивіться, ще який огірочок. Хай ще буде. Зараз тільки вуса обріжу. Хоча не знаю, чи з того щось буде. Хай ще пару днів побуде, якась зелень теплиці. Наживцювала я ще ось таких ромашок. Вони по-іншому називаються. Це такі, що вони не зимують, вони рахуються однорічні. Ви мене питаєте, чи не змерзнуть мої живці ось троянд таких. Що я можу сказати? Минулого року я так робила. Наживцювала, потім в теплиці я прикопала в землю в горшках, і так вони в мене тут зимували. І в мене прийнялися ці живці. Ще хочу сказати для нових підписників, можливо, хтось не знає. В мене теплиця називається «Ідеал Термос». А чому термос? Тому що зверху є полікарбонат, а всередині ще плівка. І це в нас у Львівській області дуже добре. Ну, тому що я можу з 1 квітня вже свою розсаду з квартири сюди привозити, виставляти, чи навіть вже садити в землю. Можу тут вже з 1 квітня якісь сіяти квіти, розсаду, капусту, все, що забажаю. І вона більше зберігає тепло, така теплиця. Це для півночі, для заходу України добре, а от для півдня, напевно, не дуже добре. Ну, тому що у вас дуже жарко і літом недобре мати таку теплицю, бо вона все ж таки занадто тепла буде для вас. А я відкриваю двоє дверей, тому що в мене є навстіж двоє дверей і дві квартирки влітом. Зверху даю затіняючу сітку, і в мене нормально, не горять помідори, ні огірки. Ну і в зимі тут є тепло, я вже можу в лютому місяці, здається, я сіяла руколу і салат в кінці лютого.
І в мене вони зійшли, і дуже швидко я споживала зелень. Це руколу, салат, зелену цибульку і редис. Тому що я швидко можу тут посіяти, бо в ній тепліше. Я не опалюю зимою. І навіть я пробувала розмарин залишати тут, і у мене розмарин перезимовував в теплиці, а один я мала в квартирі. І ось така рослинка теж в мене перезимовувала тут в теплиці минулого року, бо вона в нас не зимує. Деякі підписники мене питали, чому я так спішу з обрізкою троянд, дерев і інших квітів, і зараз я вам покажу чому. Подивіться, що в мене робиться. Бачите? Болото, неможливо пройти, глина така, все до ніг чіпається, дощ падає. І в таку погоду не можна обрізкою займатися. Ну і решту теж дуже важко щось зробити, тому що ноги будуть дуже в болоті. І тим більше тут така глина, що ще й слизько. От. Тому я спішила обрізати свої троянди, щоб ще встигнути покропити, тому що ось такий час я знаю, що завжди буває дощ. А взагалі-то в нас мороз обіцяють аж 21 листопада, то мені до 21 листопада треба все встигнути зробити. Поки дощик падає, я в своїй теплиці. І дивіться, що мені прислали. Я хотіла герань, і моя підписниця, пані Галина, почула, що я хочу герань, і мені відправила ось таку герань. Зараз я її трошки почищу, бачите, тут такі листочки є от вже прив'ялі. Я зараз секатором це все почищу, розділю і буду собі висаджувати. Подивіться, скільки мені герані вислала пані Галина. Корінчики, які красиві. Так що зараз все почищу і покажу вам вже результат. Так, я вже почистила, подивіться, скільки вийшло. Це все корінчики я розділила. Ще ось тут такі корінчики виростуть. Потім гарні рослинки. А я пані Галині вишлю дельфініум. Пані Галина хотіла, можливо, ще якусь квіточку, але вже весною, бо зараз пані Галина не хотіла. Дехто боїться зараз висаджувати, але знаєте, я трошки дам до водички корневіну, підлию такий укорінювач, щоб дійсно прийнялися ці рослинки, тому що, ну, дійсно, 21-го вже має бути мороз. Може буде, може ні.
Іду я зараз шукати місце і висаджувати. Мені написали, що герань любить трошки тіньочок. Покажу вам, де я посадила. Подивіться, одна, друга купочка, третя купочка герані, четверта. А ось тут я посадила так рядочком. Хочу, щоб у мене тут така була велика куртиночка герані. У мене тут є горіх і тут трошки такий тіньок. Бачите, тут і під горіхом я посадила астильби, гейхери свої і хости. І ще будуть герані тут поблизу. Якщо щось буде не так, то звісно, що я пересаджу. Головне, щоб прийнялися. Земля дуже волога, але я ще трошки підлила водою з підживкою Ярс. А завтра привезу ще корневин, бо я забула вдома, розроблю з водою і підлию кожну рослинку, щоб 100% вона прийнялася. Герані я посадила, хай ростуть. А я буду зараз, знаєте, що садити? Буду садити обрієту. Мені дала пані Марія, я її попросила, в мене є обрієта, але мало. А я хочу, щоб вона була так доріжкою, як пані Марії. Хто дивився відео, то пані Марії дуже гарно так доріжкою йде обрієта, коли вона цвіте, це безподобно. Хто не має ще такої обрієти, то можна купити насіння. Вона буває різних кольорів. Я вам ставлю фото і можна висіяти. Я так із насіння виростила, але мені трошки замало тої, що я виростила. Вона в мене росла на гірці, а я потім ще в неї зібрала насіння і висіяла в друге місце. Зараз я вам покажу, де вона в мене росте. Йду зараз, знайду місце, намалюю доріжку, де я хочу, щоб та обрієта росла. І пані Марія каже, що зараз саме краще її садити, бо вона літом не дуже то хоче прийматися. Подивіться, ось такі корінчики. І треба такими маленькими купочками садити, а вона потім розростеться. Ось, наприклад, таку купочку посадити, а потім вона розростеться і буде така гарна доріжка. Я вам ставлю фото, як виглядає доріжка з обрієти. Вона і зимою красива, тому що ця зелень йде такою доріжкою, і літом, коли вона цвіте, теж дуже красива. Пані Марія мені дала цю обрієту, а я пані Марії дам гайлардію. Зараз покажу, яку. А може ще якусь квітку дам, побачу, що пані Марія захоче. Покажу вам, де я буду садити. Дивіться, тут в мене ось такий кошик стоїть, але потім буде горшок такий гарний. І від цього горшка піде ось так доріжкою. Я вже, бачите, таку зробила позначку, такий рівчик. І ось тут піде моя обрієта, ось так. Сюди, сюди і сюди.
Вже дощик кропить, треба скоріше садити. Бачите, в мене тут є рівчик. Я думаю, що буде красиво, а більше я місця ніде не знайшла. Там в мене позаду ванна є, <laughs> її ще треба помити. Я планую біля цієї ванни зробити красивіше оформлення. Там вже я посадила пампасну траву. І потім куплю плівку таку, дам у ванну, це в мене буде такий ставочок. Навкруг положу агротканину, щоб не заростало мені біля ванни. І посаджу деякі ще квіти, якісь каміння там привезу або куплю. Тут ще в мене два кущі моєї ромашки росте. Вона в мене була висока до 1,50 м, дуже красива. Я її звідси не буду прибирала. Один кущ і другий. Так, і зараз ще вам покажу свою обрієту, де в мене росте. І як з насіння я виростила обрієту. Ось дивіться, це моя обрієта. Я теж оці купочки, напевно, заберу. А тут в мене дуже гарно на гірці ця обрієта цвіла. І так вона мені насіялася. А коли вона вже мала насіння таке, я зібрала і посіяла в інше місце. Зараз я вам покажу. Подивіться, я посіяла біля своєї спаржі. Це літом я зібрала насіння і посіяла, і бачите, і обрієта зійшла в мене. Може не уся, але трохи зійшло. Звідси теж я її заберу і буду там висаджувати. Можливо, в мене інший колір, але це нічого страшного. Буде ще красивіше, буде доріжка з двох або з трьох кольорів. Подивіться, що в мене вийшло. Уявимо, що це красивий горшок, і ось так доріжка піде. Бачите, моєї би обрієти не вистачило, я ще свою дала і ту, що пані Марія мені дала. І ось так доріжка мені піде ось сюди. Дуже то нелегко садити ту обрієту. Вона такі має тоненькі корінчики, їх треба прикрити, щоб вони не змерзли. Треба такими купочками садити. Мені сіяти було легше, ніж висаджувати обрієту. Хоч земля волога, але я ще зараз трошки підлию, щоб ляглася гарно земля до коріння. Подивіться, які корінчики вона має. Бачите, я не прикрила, а треба це все прикрити. Надіюсь, що у мене теж буде така доріжка красива, як пані Марії. Так, йде. Покажу вам, як дельфініум виглядає. Подивіться. Зараз осінню. Ось тут ще в мене є, і тут ще в мене дельфініум є. І в мене ще одна є не посилочка, а передача. Зараз покажу вам, що там є. Теж треба висаджувати, поки дощику нема. А я пані Марії дам ось таку гайлардію. Одній пані Марії я дала жовту гайлардію, це дві сусідки, а іншій я дам ось таку червону.
Вони дуже красиві, особливо коли розцвітуть. Це моя жовтенька. І тут ще в мене одна ось така є. Хотіла насіння зібрати, бачите, дощ постійно падає. Може, ще зберу. Так, ще одна передача мені. Це не посилочка, це передача. Це пані Зоряна передала мені ось стільки квітів, і ще до цього вона мені передала. Вона хотіла армерію, але в мене там тільки один кущик був. Тож я пішла до пані Марії, пані Марії попросила армерію. Також пані Зоряна там хотіла ще гібіскус такий рожевий, я її викупила такий досить великий. І ще дала своїх теж 3 айстрі. І ще там айву пані Зоряна хотіла, і ромашки однорічні. Я ось так відломала, і дуже дивно, але буквально за тиждень-два вони вже мають оці живці корінчики. Просто ось так взяти, обірвати, бачите? От, з такою навіть п'яточкою можна нижні листочки обірвати і просто в землю запхати. І бачите, і вже посаджено живець, який прийметься за 2 тижні чи за тиждень. А квіточки можна зрізати. Ото, що мені пані Зоряна дала. Ось таку хризантемку, у мене є схожа, але трошки більша. Ось така жовта. Це такі, як я люблю, як ромашки. Так, ще ось така з рожевинкою. Вони вже, напевно, перецвітали, серединка жовтенька. Ось така теж, як ромашка. Ось така світло-рожева з серединкою білою. І така дрібненька, бачите? Ось. Також це, напевно, є ромашки. Це очитки. Ось такий очиток і ось такий ще. Чи це фіалка? Не знаю, що це таке. Здається, це фіалка така, що біло цвіте. Так, і тут ще щось таке є. Бачите. А, це схоже таке в мене теж є, а ось такого в мене немає. Що це таке є, не знаю. Так, і тут мені аквілегію пані Зоряна дала, можливо, в неї інший колір, ніж в мене. І це, напевно, зеленчук, такий, як я у пані Віти купляла. Така ґрунтопокривна рослинка. Буду зараз це все висаджувати, тільки щоб знати куди. Хоч є більші кущики, є менші, але вони все прийметься і все буде рости. Я впевнена в цьому. Тож іду шукати місце, зроблю ямочки і це все буду висаджувати.
Дуже дякую, пані Зоряно, ви мені стільки всього понадавали. У мене тепер буде колекція хризантем. Через рік-два звертайтеся до мене, хто хоче мати красиві хризантеми. Так, поки дощику нема, іду я викопувати ямки і це все висаджувати. Це нелегка справа, тому що треба подумати, куди посадити, треба знайти місце, <laughs> і щоб одне другому не заважало. А зараз це не дуже видно, але мені краще квітами займатися восени, тому що весною у мене зовсім часу нема. У мене помідори, у мене овочі різні, це все треба сіяти, це все треба пасинкувати, ці помідори, розсаду висаджувати, і перців, і капусти, і баклажанів. Хоча цього року у мене баклажани не вийшли, нічого страшного, на слідуючий рік вийдуть. Буду пізніше сіяти. У мене баклажани ніхто не їсть, я теж можу їсти 2 рази на місяць, мені цього достатньо, але мені цікаво виростити. Але я роблю дуже смачний салат на зиму з баклажанів, з квасолею. І заради цього я і висаджую баклажани. Іду я це все висаджувати, що мені пані Зоряна подарувала. Вже обід, я всі квіти посадила, ще пішла до мами, тому що ми з мамою робили нові подушки. У мами були колись гуси, качки зараз є. І мама вирішила зробити подушки собі. Я купила в сипи нові. І мені ще треба було одну подушку, тож ми зробили з пір'я подушки. А зараз я приступаю до миття теплиці. З кожним роком теплиця стає все в гіршому стані. Я перше помию теплицю, потім я ґрунтовкою перейду по усьому фундаменту, і тоді я побілю сніжкою. Напевно, минулого року я вапном білила, але в мене є сніжка, тож я тепер вирішила сніжкою побілити. У мене ось тут не є полікарбонат, а плівка. І зараз я буду мити. Хоч цього року фітофтори не було, але все рівно є порох якийсь, тож бажано помити, щоб потім було чистіше. Брудна теплиця, звичайно. Дивіться, я її мила в літі час від часу, брала шланг і холодною водою мила хоча б ось ці, що йдуть біля дверей, ці сторони.
Взяла воду з плином, що йде до посуди, і буду це мити. Якщо посуду можна мити, то я думаю, і теплицю можна мити. Все забрала з цієї сторони, щоб мені нічого тут не заважало. Помию з цієї сторони, тоді перенесу на цю сторону всі мої живцювання і буду мити я з іншої сторони. На вулиці дуже погана погода, а тут в теплиці все ж таки вітру немає, дощу немає і досить тепло. Зранку було 6 градусів тепла, а зараз вже майже 14 градусів тепла. То ще можна працювати. Так, я ось тут вже помила, але бачите, там на горі є така роса. Я ось маю таку стару штучку, щоб павутину змітати. І хочу ту росу прибрати. Ну, тому що не хочу зараз відкривати теплицю, щоб мене не просквозило. Я просто ось так. І тут пройдуся і всю ту воду стягну. От так, бачите? О, протягну ось так, бачите, і вода тече. А тоді вже буду мити і низ. Перше верх весь пройду. Я вже одну сторону помила. Може, не ідеально, але трохи помила. Там була вже така трошки зелень і бруд, вода дуже грязна. Сьогодні теплицю не буду перекопувати, тому що, щоб перекопати теплицю 3 на 6, трошки треба сил і натхнення. У мене сьогодні чомусь немає сил і натхнення до цього. Але я привезла собі ґрунтовку, і зараз я ґрунтовкою фундамент пройду, щоб потім моя сніжка трималася. Мені не подобається такий брудний фундамент, я його і минулого року білила, але вапном, а цього року сніжкою попробую. Перших 2 роки він був гарний фундамент, такий сіренький, а потім вже, знаєте, починає мох рости, тому що вологість капує. Я цього не хочу, щоб мені мох ріс, і тому я зараз ґрунтовкою пройду і потім побілю. А минулого року я просто мідним купоросом пройшлася. Можна і мідним купоросом розвести і пройтися. Ось така звичайна ґрунтовка універсальна. Взяла відерко і буду зараз я проходити. Ще треба і з іншої сторони ось тут помити. Це вже коли буде погода, тоді помию, бо сьогодні негарна погода. Вітер такий, холодно. Так. Ось так. Взяла щітку в мами, бо свою забула. І пройдуся.
Щоб цієї зелені тут не було і того бруду. Все, буду я робити це, не буду вас затримувати. Дивіться, що в мене робиться. Я з цієї сторони все перенесла сюди, всі живці і мої квіти. І тепер буду зверху починати і донизу мити другу сторону. І також буду ось тут проходити ґрунтовкою. Так що Галя працює, хоч на вулиці дуже погана погода. Але зроблю, коли буде, може, сонечко, може буде тепліше, тоді ще буду дерева обрізати, бо я всі не обрізала. І ще мені треба землі насипати на троянди. Так що робота ще в мене буде. А сьогодні вже хочу тут теплиці доробити. Це вже другий день, і що я вам хочу показати, подивіться, яка красива хризантема. Ну як я могла повз неї пройти? Була я на базарі і побачила ось таку хризантему. Подивіться, яка краса. Дуже ніжний колір. Цю хризантему я одержала від своєї підписниці. Ця підписниця живе недалеко від мене. І я собі в неї купила. Подивіться, дуже красиво. У мене якась хризантемоманія. <laughs> Я б не сказала, що я дуже люблю хризантеми. І як все почалося, як одну купила, другу, третю, то мені прислали, то знову прислали. У мене вже не знаю, скільки тих хризантем буде, скільки кольорів. Бачите, це така трошки з крупніших. І ще, подивіться, я одну собі хотіла купити, бо не могла повз неї пройти. А цю мені ще подарували. Теж така більша квітка, подивіться. Теж красива по-своєму. Ну, а ця це моя. Вона спочатку, коли розцвітає, то така більш лимонного кольору, а зараз трошки побіліла. Ну, а ця дуже красива. В неї може бути ще крупніша квітка, але, напевно, треба обрізати біля неї інші квіти, щоб вона була більш крупніша і повніша. Красуня просто. Якщо ви, пані Христина, мене дивитесь, то я дуже вам вдячна і за цю хризантему, і за подарунок. Дуже красиві обидві. Ну, а ця просто ніжність. Я квіточки все ж таки обрізала, поставила вазу, бо зараз вже такий час, хай корінчик приймається, а квіточка буде тут мене радувати.
Ось такі ще дві хризантемки в мене прибавилось. Хочу подякувати усім захисникам і захисницям нашої України, що нас захищають, а ми маємо змогу працювати і мріяти. І, звичайно, нам треба їм допомагати. Дякую за увагу. До зустрічі!